Урок зарубіжної літератури у п'ятому класі. Марк Твен. Пригоди Тома Сойєра. Життя містечка і пригоди юних друзів. Провідні ідеї твору. Дружба, кохання, людяність. Мета уроку. Формування предметних компетентностей. Продовжити розглядати сюжет повісті. Ознайомити з новими визначеннями. Поглибити знання учнів про твір. Визначити головні ідеї. Розвивати вміння працювати з художнім текстом. Виховувати дружбу, оптимізм, силу духу, чесність, сміливість, вірність, дружелюбність. Формування ключових компетентностей. Спілкування державною мовою, математична компетентність. На підставі прочитаного виокремлювати головну та другорядну інформацію. Соціальна компетентність. Ставитися з повагою до традицій та звичаїв інших народів. Обладнання. Текст твору «Пригоди Тома Сойєра», зошити, мультимедійна презентація. Тип нашого уроку комбінований. А зараз перевіримо, як ви запам'ятали біографію Марка Твена. Я читаю ствердження, а вам треба дати відповідь – так або ні. Перше. Марк Твен народився у штаті Міссурі, С Ш А. Друге. Справжнє ім'я письменника Семюель Ленгорн Клеменс. Третє. Семюель працював у типографії у свого дядька. Четверте. Вперше Клеменс вирушив у мандрівку у вісімнадцять років. П'яте. Псевдонім Марк Твен перекладається з англійської номер два. Шосте. Марк Твен у двадцять років став професійним журналістом. Сьоме. Повість «Пригоди Тома Сойєра» автобіографічна.
Восьме. Письменник опублікував свою першу книгу у тридцять чотири роки. Дев'яте. Марк Твен ніколи не читав лекцій. Десяте. Останнє. Деякі вислови письменника стали відомими цитатами. Перевірте, будь ласка, чи правильно ви відповідали. Перевіримо, як ви знаєте, зміст твору. Перше питання. Жанр повісті «Пригоди Тома Сойєра». Друге. Хто виховував Тома? Третє. У якому містечку жив герой? Його назва. Четверте. На березі якої річки було це містечко? П'яте. Ім'я брата Тома. Шосте. Яке покарання отримав Том однієї суботи? Сьоме. Ким мріяв стати Том у майбутньому? Восьме. Кращий друг Тома. Дев'яте. Хто заблукав у печері? Десяте. Навіщо Том і Гек пішли вночі на кладовище? Одинадцяте. Ким став Том після свідчення в суді? Дванадцяте. Ім'я індіанця з твору Марка Твена. Перевірте свої відповіді. Перше. Повість. Друге. Тітка Полі. Третє. Сент-Пітерсберг. Четверте. Міссісіпі. П'яте. Сід. Шосте. Білити паркан. Сьоме. Розбійником. Восьме. Гекльберрі Фінн. Дев'яте. Том і Бекі. Десяте. Вивести бородавки. Одинадцяте. Героєм містечка. Дванадцяте. Джо.
Брати Том і Сід Сойери живуть у маленькому американському містечку. Сід – хлопчик слухняний, Том – повна його протилежність. Мешканці містечка вважають Тома бешкетником і ледарем. Але Тому просто нудно. У школі втомлений від спеки вчитель дрімає у кріслі. У вихідні треба знову рано вставати, умиватися, чисто вдягатися, йти до недільної школи. Треба вчити релігійні вірші, ходити до церкви. Том не знає, куди себе подіти. Він прочитав багато книжок. Він хоче жити так, як живуть герої улюблених творів. Сірість і безвихідь породжують в уяві Тома дедалі нові вигадки. Не лише діти, а й дорослі жили в містечку нудним сірим життям. Та сірість і фальш у стосунках між мешканцями містечка обридли Тому Сойеру. Бажання сховатися подалі від сонних вуличок і не менш сонних людей привели Тома і його друга Гека Фіна до занизьких печер і безлюдного острова. Гек був не тим хлопчиком, з яким дозволяли товаришувати дітям добропорядні містяни. Однак Томові було байдуже. Тільки з Геком він почував себе просто і невимушено. Життя Тома і Гека сповнене пригод. Іноді ці пригоди самі їх знаходять. Дітям доводиться робити вибір – ризикувати собою і врятувати безневинну людину, чи боягузливо змовчати, розгубитися, плакати і чекати на допомогу, чи відчайдушно шукати вихід і знаходити його. Отже, на сьогоднішньому уроці ми розкриємо провідні ідеї твору, а саме дружбу, кохання, людяність. Запишіть у свої зошити, що таке тема твору і ідея. Тема твору – це те, про що автор розповідає читачу. Ідея твору – прихований зміст. Те, що автор намагався своїм твором донести до людей.
Запишіть, будь ласка, у зошити тему і ідею нашого твору. Тема повісті – зображення двох хлопчиків Тома Сойера та його друга Гека Фіна. Головна ідея твору – це дружба, кохання, людяність. Згадаємо, що таке сюжет. Сюжет – це розвиток подій у творі. Сюжет твору має свою будову. Експозиція, знайомство з героями твору, часом і місцем подій. Зав'язка – подія, яка є поштовхом для розвитку інших подій. Розвиток дії – подальше розгортання подій. Основний зміст, у якому розкриваються характери героїв, конфлікти. Кульмінація – найвищий момент напруження в розвитку подій. Розв'язка – події, що завершують твір, розв'язують конфлікти і зіткнення, повідомляють про результат розвитку подій.
Визначимо елементи сюжету повісті «Пригоди Тома Сойєра». Експозиція. Знайомство з героями, містечком, де вони проживають, і з обставинами їхнього життя. Зав'язка. Том і Гек ідуть на міське кладовище перевіряти ліки від бородавок. Розвиток дії. Перебування хлопців на безлюдному острові. Пікнік. Кульмінація. Повернення з безлюдного острова. Свідчення Тома на суді. Відчай Тома, що заблукав у печері. Знайдений скарб. Розв'язка. Том і Беккі знайшлися. Том і Гек знайшли скарб. Гека взяли під опіку. Мені здається, ви втомилися. Зараз трохи порухаємось. Знов у нас фізкульт-хвилинка. Пригнулись, нумо-нумо, розпрямились, потягнулись. А тепер назад прогнулись. Розминаємо руки, плечі, щоб сидіти було легше, щоб відповідати і читати, і не стомлюватись надто. Голова зморилась тоже. Так давайте ж їй поможем. Вправо, вліво. Раз, два. Думай, думай, голова. Хоч зарядка й коротка, да допомогла нам всім вона. Основна ідея у творі – це оспівування сили дружби між дітьми. Пригадайте, що стало поштовхом їхньої дружби? Чому ця дружба виникла? Дружба народилась на основі того, що між хлопцями було багато спільного. Хоча, з іншого боку, багато чого їх мало б роз'єднувати. Автор послідовно проводить думку про важливість дружби, милосердя, співчуття, розуміння, а також детально відтворює ситуацію, коли Гек опиняється в родині. Цю незвичну, але радісну подію друзі змогли сприйняти і пережити лише спільно.
Поряд з почуттям дружби співіснує почуття кохання. Пригадайте, в кого закоханий Том Сойер? Марк Твен виховував у дітей почуття любові і поваги до оточуючих, давав можливість відчути комфорт і радість від спілкування, намагався закласти в читачів бажання проявляти увагу і повагу до близьких людей, творити добро, нести в світ красу своїми думками і вчинками. Ще одна ідея повісті – людяність. Згадайте, де Том і Гек проявили цю рису? Коли хлопці зрозуміли, що їх мовчання могло заподіяти зло невинній людині, на яку впала підозра у вбивстві лікаря Робінсона. Цей вчинок свідчить про милосердя друзів, про співчуття до чужої біди і сміливість. Отже, ми можемо зробити висновок, що головними ідеями повісті «Пригоди Тома Сойєра» є дружба, кохання, людяність. Незважаючи на різні обставини життя, потрібно не забувати про турботу і повагу до тих людей, які вас оточують, і з розумінням ставитись до них. В образі Тома Марк Твен стверджував любов до свободи, до людей, до всього чистого і світлого в людині, до здорового глузду, боровся із забобонами та застійним способом життя. Він уславив живу людину, дитину з її позитивними та негативними якостями, протиставивши Тома та його друзів манекенам тогочасної американської літератури. Адже його герої справжні, взяті з життя.
Дитинство – найкраща пора в житті людини. Пам'ятайте про те, що воно ніколи не повториться. Бажаю вам якомога довше не розлучатися з дитинством, щоб у кожного з вас воно було неповторним, яскравим, радісним, щасливим. Пропоную вам подивитись екранізації твору. Наприклад, фільм, знятий у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році на Одеській кіностудії, або німецьку версію дві тисячі одинадцятого року. Домашнє завдання. Напишіть лист Тому Сойеру, у якому поділіться своїми враженнями від прочитаного.